Для того, щоб найбільш вразливі та постраждалі від війни жінки могли ініціювати, надавати та отримувати гендерно чутливі та людиноорієнтовані послуги захисту та підтримки, були створені центри підтримки та розвитку жінок в Івано-Франківську та Калуші. Як ми розуміємо, що наша діяльність відповідає потребам бенефіціарок? Забезпечення гендерно чутливої та клієнтоорієнтованої підтримки жінок і дівчат в першу чергу базується на оцінці потреб. Ми заручаємося відповідями жінок, коли плануємо заходи, залучаємо їх до проведення діяльності та уважно ставимося до коментарів та зворотнього зв'язку в роботі. Для нас важливо не те, скільки жінок взяло участь, а які зміни відбулися в їх житті завдяки цій участі.
Опитування у грудні дві тисячі двадцять третього року. п'ятдесят дев'ять відповідей. дев'яносто сім відсотків оцінили якість відвіданих заходів на п'ять. сто відсотків почуваються в центрах безпечно і комфортно. тисяча сто дев'яносто сім унікальних відвідувачок скористалися послугами центрів в Івано-Франківську та Калуші з серпня дві тисячі двадцять третього по березень дві тисячі двадцять четвертого року. Серед відвідувачок центрів – місцеві жінки та дівчата, внутрішньо переміщені особи та представниці різних вразливих категорій або без вразливостей. Наймолодший вік – три роки, найстарший – вісімдесят чотири роки. Які послуги наявні у центрах? Миттєва та кризова підтримка, консультації психологинь, соціальної працівниці та кейс-менеджерок, юриста, догляд за дітьми під час заходів, доступ до засобів гігієни в просторах, смаколики та чай\кава, можливість отримання фінансування на запуск або розвиток бізнесу або соціального проекту, нові знайомства, підтримка.
В домі сорок вісім двадцять чотири я проводжу творчі майстер-класи для жінок, акварельні, з фетру різні поробки робимо. Я в Харкові працювала, ну, була керівником творчої майстерні, і діяльність зараз вона дуже допомагає, заспокоює, повертає до попередньої звичної діяльності, до попереднього життя. І, ну, дуже важливо відчувати себе потрібною і бути задіяною в якихось проєктах. Ми в Харкові з чоловіком займалися дев'ятнадцять років наданням послуг з розпису інтер'єрів і екстер'єрів. Чоловік з напарником у муралах був задіяний. І після проходження бізнес-курсу ми отримали грант і мали можливість оновити частково обладнання робоче. Проектором зараз користуємось, зараз відновлюємо діяльність по розписах.